Колеги журналісти, раді вітати вас, незважаючи на студену осінь, в нашому конференц-залі головний тренер футбольного клубу «Тернопіль» Василь Петрович Івегеш ділиться своїм враженням від матчу, який щойно завершився. Прошу.
Ви знаєте, приїхали ми в Олександрію, команда, яка в цьому чемпіонаті не проігрувала. Ми знали, куди ми їдемо. Однозначно трохи погано, не думаю, що стільки пропустимо. Розраховували, що десь трохи буде менше, десь зробимо якусь інтригу. Практично нам 30 хвилин, 35 до 40 хвилин вдавалося це зробити. Завдання було у команди витримати перший тайм, в другому таймі десь в деякій мірі витримати 15-20 хвилин, тоді десь контратакувати. Ну, бачите, що за практично 9-10 хвилин ми пропустили 3 гола. Це опять то сталося, що повторилась помилка в Кіровограді. Команда пропустила і одразу пішла відігруватися. І отримала один, другий, третій. У другому таймі вдалося їх зупинити, повернути назад, знати, розказати їм, з ким ми граємо і що за команда. Що це, звісно, інфраструктура команди, яка вже одною ногою у прем'єр-лізі. І десь трохи, бачите, ми другий тайм трохи вже справилися і вирівняли, не було такого у нас розриву. Хоча той гол вже в кінці, який нам забили четвертий, то не обов'язковий. Вітаю команду з перемогою, тому що ця команда однозначно вже готує валізи на прем'єр-лігу. Бажаємо успіхів. А нам, я думаю, одно, що будемо старатись, будемо боротись, наші команди там, де ми трохи понизу.
Дякую, пане Василію. У вас є запитання, шановні колеги? Пан Женя, прошу.
Ну, ви самі говорите, що говорили своїм гравцям те, що, ну, яка Олександрія, як буде тяжко. Ну, не вважайте, що вони вийшли на гру своїми думками, вже психологічно були, знаєте, трохи пригнічені, тому що було видно, що вони боялися йти вперед. Лише після пропущеного голу вони почали більш гостро діяти, тим самим поплатилися за це. Тобто до пропущеного голу вони були самі не такі.
Дивіться, ми не маємо такого великого опиту, щоб грати з командами прем'єр-ліги. Но якщо я вам вернусь назад ті ігри, що ми грали на Кубкові того року з Ворсклою, то у нас все було построєно від оборони. І ви бачите ті слова, що я говорив, то якщо ми грали десь 30-40 хвилин, то від оборони, тільки ми отримали гол і одразу відкрились, почали грати відкритий футбол, з такими командами не можна грати. Ми розуміємо підбор гравців, ми розуміємо наших молодих, ми розуміємо наших виконавців. Ми все підстаралися для того всього, щоб десь як можна зіграти. Однозначно, що нема ні одного тренера, який йде на виїзд, щоб він зіграв на програш. Ми йшли сюди за очком. Ми йшли одно, ну, ви розумієте, що таке в Олександрії взяти очко. І тут. І якщо взяти перші хвилини, у нас все нормально йшло. Ми хотіли создати інтригу, хотіли до кінця, до останніх минут тримати все в напрузі. Но вийшло так, бачите, тільки пропустили гол, зразу пішли, як ви кажете, відкрилися, ну то відкрилися і отримали. Не можна з цими командами, ми розуміємо, хто вони, хто ми. То я вам скажу свою думку з цієї сторони, що не можемо бути такими нахабами, що приїхати сюди і грати відкритий футбол і брати очки тут виігрувати 2-0 або 3-0.
Дякую.
Я думаю одно, що Ну, важко одно, ну, але все впереді ще. Думаю, нема треба.
Дякую, пане Василю. Яке враження справила Олександрія як інфраструктура її?
Ну, ви знаєте, просто слів нема. Розумієте, приємно одно, що у нас на Україні навіть в першій лізі таке воно є. Ну, я надіюся, що з часом десь всі ми повернемося до нашого українського футболу, до наших футболістів обличчям.
Обличчям. Да.
І таке буде у всіх, по крайній мірі, обласних центрах. Я би хотів, щоб воно таке було. Бо скільки у нас є тих людей, які у нас піднімають бюджет закордонних держав, я би хотів, щоб було одно, що 7-8 було наших, а 3-4, а навіть 2-3 тільки були приїжджі. Тоді буде і в Олександрії футбол, і в всіх обласних центрах, і люди будуть приходити, будуть дивитись на своїх сусідів, на своїх родичів і будуть переживати.
Дякую, пане Василю.
Добре, дякую.
Успіху вам, вашій молодій команді. Нехай щастить. Дякую.
Дякую.